Є вже?
Оце зараз запустив. Так, ми в ефірі. Тут у нас технічні були неполадки.
Ця подія в прямому ефірі завершилася. Тепер і тут же мені треба зайти, да?
Так, іде, є наживо.
Да.
Так?
А ну, закривайте оце.
Тут?
Да.
Точно це, бо зараз закрию.
Та те закривайте, нове відкривайте.
Так, я ділюся,
А де нове? І це закриваю.
Да.
ділюся, ділюся в Фейсбуці.
Де?
Google. Оце розіграли.
Ти бачиш, як косарка притулилася.
Так.
Та ні, ми її розіграємо зараз, воно ж в записі буде все рівно.
Ну да, все ж записи, все є.
Шість постів. Скільки там людей?
чотирнадцять.
О, то вже люди є даже.
Ура, є, є.
Все є, пішло зараз.
Вже видно чути, нормально.
Та ні, ніхто нікуди не.
сто сорок дев'ять, все.
сто сорок дев'ять, всі на місці. Ху.
Да, вибачайте, бо Вова заснув. <laughs>
Неочікуване завершення, а так нормально. <laughs> Коментує вже хтось. Неочікуване завершення, а так нормально. Так.
Звук давайте виключимо.
Оце.
Не тут. А, та можна і там, в принципі.
Та давай ще.
Ну, зараз вже підождемо п'ять минут, хай люди зберуться.
Давайте, да, щас пару хвилин люди щас зберуться, якраз може хто воно ще долучається із Америки також долучились.
Е, щас посилання я щас.
Та провіряли, які рандомайзери, і Володимир не те трошки, не, да, не, бо він дотягнувся до Т Н Т нажав.
Я не туди клацнув просто.
Вибачайте, щас бистренько все буде. Да, в будь-якому разі в прямому ефірі в записі буде, тому всі зайдуть, подивляться без питань.
Воно все в прямому ефірі в записі буде. Та я не думаю.
Я не думаю, що зараз багато так аж вийшло і так далі.
Та вже вам двісті п'ятдесят є людей.
А де тут піжди відкрити? Оце нажать?
Давайте я.
От ви є отакий.
А до дівчат. Так. А воно ж не так все швидко.
Ох, налякали Гордоном три.
Гордона три не буде, це точно.
Ну да.
Це ж люди вже там, може, хто й подумав, що.
Е, конечно.
Так, є язики скажуть, що треба до церкви нести косарку.
Це думають. <laughs>
А може сюди вже священника привезти?
Песик виє.
Бо є до дівчат хоче, тут ходять, вони ж красиві у нас, то вони тут цими черги.
Розкажіть за Америку, будь ласка, вже в слідуючому ефірі, колись, пізніше. Так, ну що?
Ждемо минутку і починаємо.
Да.
Всі збираємось докупи, да. Тільки побалакали у Васильченка, яку шапку носить, так все і пропало. Я, да.
А Васильченко без шапки ходить.
Ну, у мене є капюшон. Я ось, бачите, отак раз.
Таємниця розкрита.
І все.
Так, он питають, а що сталося?
Да.
Ну, воно так навхрест рукою і случайно не те нажав.
Рандомайзер так шукав, що...
Шукав рандомайзер, клацав <laughs> і нажав закінчить трансляцію.
І ще саме, саме от запа...
Ще й саме
западло, що от мишка постійно десь там в тому районі. Він так боїться закінчити трансляцію.
Та вже ж таке було один раз. Ну то було десь після.
Так отож.
Я почав ефір, хвилин двадцять провели.
не і закінчив.
Не, що ще й людей багато не собралося, і я нажав закінчити ефір.
Хватить. Да, хватить.
Виключив світ і все. Так, ну, всі зараз на місце зберуться. І хто і опоздає, все одно ми зараз будемо розігрувати, і це буде в прямому ефірі. Нічого, нічого не помінялося.
Да, що там є? Ну то давай, скільки вже людей? чотириста, піднімається. Давай починаємо. Номерки ж у нас є на Вайбері.
Ну да, поки знайдемо.
Ну то давай рухаємося, да, бо люди пишуть ось багато цей.
Так, давай.
Давай, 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 вже все привіт, ще не всі.
Тільки так.
Вілі сімдесят сім, то буде прямий ефір, же він вже в записі.
Заходу.
Номерки ж то в нас не підв'язані під прямий ефір. У нас номерки підв'язані під Viber. Е, що потрібно, щоб попасти на гру?
Треба хіба не потрібно.
Якраз е, вам ще ви можете встигнути задонатити, кидаєте скріншот на номер у Viber вказаний.
Так, я вивів те, що ми бачимо на екрані.
І да, якщо ви не встигнете зараз, то підуть номерки ваші на слідуючий ефір.
Ви теж бачите їх. Так, давайте я вам покажу, яка кількість номерків. Хто тут останній робив.
Ось що воно.
дві тисячі сто п'ятнадцятий.
п'ятнадцять.
Це останній номерочок. І тепер відкриваємо. В общем, що я придумав? Е, можемо за допомогою цього ось рандомайзера.
Давай годину, може, так як і раніше було, чи що.
Або я підожди закрию, заново зайду, щоб не було недопонятків. Ось заходимо в Google Chrome, тут пишемо Randomizer. І в нас є отакий ось, а ну що там в чаті напишуть? У нас є отакий, бо там писали, давайте якимось другим рандомайзером, то можемо без питань ось, е, є отакий.
Пишіть, вам підходить такий?
Видно там, яка цифра?
Да, да, видно, що рандомайзер.
Я можу приблизити отак. О, дивіться. Отак ще видніше, да?
Він працює, що пишуть?
Стоп, там ще, подождіть.
Ага.
Ага.
А, то про шапку чи що?
Е, Загалом двадцять п'ять тисяч шість двадцятип'ятиріччя маяка. Тобто найбільший донат у нас двадцять п'ять тисяч зараз. Так, і зараз двадцять один.
Ну то поміняй по-бистрому. А, ну і зараз номерки последні присвоїмо якраз.
Ой, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ять.
Да, ну ти дав, Іван. Та вже чотириста дев'ятнадцять.
Підходи пишуть. Підходить, значить. Юлія Тимощук. Так, так, так. Плюс воно, дивіться, всім подобається рандомайзер. Це буде самий гугловський рандомайзер.
Боже.
Прям, що?
Таке вже пишу. Так, і де тут поміняти? Отут? Поміняти, да?
Угу. Текст, да, двічі. Ну, його все одно зараз не видно, бо захоплення екрану там. двадцять п'ять тисяч.
Так, і все. двісті двадцять п'ять останній.
Рандомайзер відкривай.
І рандомайзер.
Так.
Блін, ще Орест
Так.
задонатив.
чотири то не цей, то ще не, не...
Орест ще якийсь задонатив. Подожди, дай я відкрию.
Ну вже давай. Та зараз вони всі будуть донатити.
Все, це останній. А, дев'яносто дев'ять.
А, ні, це... Стой.
Подожди, ну. Не, все, давай. Немає. дев'яносто дев'ять гривень там все. Давай.
Так, що, куди ми?
Google.
Сюди. Все, який?
дві тисячі сто двадцять п'ять.
Вводимо дві тисячі сто двадцять п'ять. Так?
О, диви, Сергій Кисіль. Привіт з, Мі-, з Міннесоти.
Ми...
Повіки тривога.
Сергій. Привіт, у вас ще є можливість
Привіт.
Так, ну що?
долучитися. PayPal працює.
Так, ну що, нажимай, Люда, ти, бо я щас нажму опять там не те.
Так. Всі, видно всім, да, тут?
Так, що ми перше розіграємо?
А ну гляньте, ви.
Друзі, поч...
Косарку, конечно.
чотириста п'ятдесят на ефірі, значить, починаємо першу розігрувати косарку. У нас е, номерки з першого по дві тисячі сто двадцять п'ятий номерок.
Видно все?
Тому
Все видно?
Все видно.
все видно. Давайте розігруємо косарку. Поїхали.
Так.
Та-да-да-да.
Номер тисяча сто сім.
Тисячу.
Якщо у вас випав цей номер, пишете зараз, а Люда провіряє, чи є цей номер задонатив. Якщо номер не задонатив п'ять номерків, п'ять номерків, якщо не задонатив, то він по списку виграв продукцію «Сладосвіт».
А я...
Або косарка, або продукція «Сладосвіт».
Ні, немає. шістсот гривень тільки.
Немає?
Немає. Пиши. Продукція Сладосвіт тисяч...
Друзі, розіграш косарки продовжується.
Сладосвіт як?
тисяча сто сім.
тисяча сто сім було скільки? Три номерки тільки.
Три номерки, да.
От бачите, не хватило два номерки і косарка була за цим би номером. Ну, оце так. Рухаємося далі.
Три.
Далі рухаємося.
Я відключу.
Чикс. Та відключай, він заряджений.
До речі, напишіть, якщо у кого номер тисяча сто сім.
Дай.
Напишіть, у кого номер, може хто є на ефірі, що в нього номер тисяча сто сім. Якщо немає, то ну, там видно, хто там був. Так, друзі, знову шанс, косарка або від компанії Древо сертифікат.
Так. Знову косарка.
Поїхали.
Та-да-да-дам.
Давай!
тисяча чотириста шістдесят дев'ять. Прикинь, ось написали, був номер тисяча чотириста сімдесят два.
Тисяча чотириста
Капець. тисяча чотириста шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять.
Да.
Є такий номер чи ні?
Тисяча чотириста шістдесят дев'ять. Щас дивимося. Так, задонат.
Владимир пише, чистої води розвод. Ну, зараз дослухайте до кінця, подивитесь.
Задонатили. Так, дивимося. Тисяча гривень єсть. Анатолій донатив сьогодні вперше.
Перший раз.
Тут криже на це.
Ти щас напиши щось, щоб я знайшов.
Щас.
Вон Анатолій написав наш уже. Щас.
Де наш?
Ну, вже в Вайбері він написав наш.
Так хай напише в коментарях.
А, стоп, не туди я зайшов, ось тут.
Да давай ще виключи раз.
Да.
Ось тут він написав, ось наш.
Да, да, да.
Тисячу, як там?
А, а видно людям?
Тисяча чотириста шістдесят дев'ятий.
Це його перший номерок із усіх номерів, які він отримав.
Да.
Він отримав раз, два, три, чотири, п'ять номерків сьогодні. І він дон... раніше не донатив.
Це тисячу гривень.
Або, е, можливо,
Да. Касарку. Чуєте, виправило касарку.
і ось його донат тисячу гривень і його квитанція.
Ви виграли касарку.
О, дивіться, ось що написав Анатолій Попроцький, мій. Напишіть, звідки ви.
Все.
Анатолій Попроцький.
Дзвони, Люда.
Занабирай. Давай. Час дзвоним. Ну, для нього це вже не буде. Е, ми його не, не розбудемо, бо він воно на ефірі. Дилентант там за Київська область. О, так він ще й приїде, сам забере.
По-любому.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Добрий вечір.
Ви виграли косарку, ми вас вітаємо.
Дякую.
А звідки ви?
Київська область, село Калита,
А який це район?
Броварський.
Броварський. Ну, то приїдете тут недалеко.
У вас є чим приїхати забрати її?
А це, та ні, в мене нема машини. Я не знаю, чи десь можна буде. А нової почти, а нова почта не відправляєте ви нової почти?
Ну, а сусіди там, а? Чого? Можемо відправити.
Та чуй, та можемо відправити, та ні, вона ж буде дорожче стоїть туди.
Та трошки геморойно. І вас тут... Вам буде доставка капець стоїть, да.
Нова пошта візьме, нова пошта візьме тисяч три за доставку, а вам сюди з Броварів їхати сто кілометрів до нас.
Так, а це, а де ви знаходитесь саме?
А як їхати, е,
Черкаська область, Золотоніський район, е- Каврай.
да. Як їхати на Переяславі, трошки після Переяслава там двадцять кілометрів.
От Переяслава сорок кілометрів.
Будемо рішати якось.
Добре.
Да, ну не оттягуйте і е, тільки забираєте. Все.
Все,
Більш ми...
Ну, маш...
добре.
машини нема, буде косарка.
Я...
А ви перший раз приймаєте участь?
Ні, вже ще, напевно, з літа, ще літом я донатив.
Ні, ну просто, просто з цього, ні, з цього номера перший раз.
А, ні, ну не постійно, да? З цього номера перший раз.
Ну, скріншот скинь.
Ні, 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 я той раз, той раз, напевно, той раз теж ми задонатили були, але не виграли.
Ні, ви просто, ви
Поліниного номеру, ну, ну,
М- може ви з того
просто,
ні, з цього номера перший раз, так.
цього.
Да.
да.
Іменно з цього.
Поняли. Добре.
А так, все добре, дякую.
Добре, да, щасливо, бо ще нам тут двадцять, п'ятнадцять призів і люди воно нервуються. Так, поїхали.
Гарного вечора.
Навзаєм.
Юрій
Знаю.
Дякую.
Бучковський, п'ятсот чоловік буде слухати, це що за організація. Значить, дивіться, косарка, по-перше, під сто тисяч вартість. Чоловіка свято виграв,
І щоб вам, е, знаєте, дуже багато таких буде людей, що ой, та хтось там із своїх і так далі.
да, і не кажуть хто, пожалуйста.
В тому числі, щоб е, ми так завжди робимо. Якщо Юрій Бучковський, не обіжайтесь, якщо ви задонатили. Так, ну що, поїхали. Далі.
Так, а далі що у нас? Да, тепер швидко поїхали. Так, а косарка номер який, підожди, я ж запишу.
тисяча чотириста шістдесят дев'ять.
Ось, тисяча чотириста шістдесят дев'ять. Далі.
Так, нате, пишіть, клацайте. Так, поїхали.
Е, Древос.
Ревус.
Та-да-да-дам, сорок чотири.
сорок чотири. Акваградус.
Акваградус. тисяча сто шістдесят сім.
тисяча сто шістдесят. Тендерайзер.
Тендерайзер. тисяча дев'яносто п'ять.
Е, лот від білоруського котика, блендер, ножик.
Блендер, ножі і кав'яр. п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять. Кошик для пікніка.
Це шикарний лот.
О, хороший. Від Валентини і її сім'ї.
Поїхали. вісімсот п'ятдесят чотири.
сто п'ятдесят чотири. Насіння від Вадима.
Насіння тисяча шістнадцять.
Е, так, три бутилки вина від Ігоря.
Е, Три бутилки вина від Ігоря. дві тисячі сорок два.
Так, іграшки від Олени Васильківської.
Іграшки від Олени Васильківської сімсот двадцять один.
Кава.
Кава від інтернет-магазину прокаву крапка ком тисяча п'ятдесят три.
Про каву. тисяча п'ятдесят три. Пиво від Анатолія Скупка.
Пиво від Анатолія Васильовича вісімсот тринадцять.
Еф Пі Ві.
еф пі ві дрон теж це шикарний лот.
Шикарний лот, да.
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять. двадцять дев'ятий.
Продукція Монаму.
Продукція Монаму теж шикарний лот.
Там всі шикарні.
тисяча триста вісімдесят два.
триста вісімдесят два.
Е, Пан Кот від Сергія Карпича, корм для котів, да?
Да.
Пан Кот.
Мішок корму для.
тисяча чотириста сімдесят дев'ять.
І все. Найбільший донат у нас е, виграв, підписано Санвет.
Найбільший донат.
Так, двадцять п'ять тисяч там найбільший донат був.
Так.
Да, і, до речі, він написав, що приїде і сам забере, тому що минулого разу був. Е,
Ось пишуть: Золотоніський район, загроза Б П Л А нуль тридцять два.
да, там.
У нас вчора за, там за елеватором як жахнули, я сьогодні відео дивився. Ну, проводили два вертольоти, як шандарахнули. Ой, ну то такі справи. Так, ну що, підбиваємо, бо время йде.
Да. Давай. Давай щас.
Так, друзі, вітаю всіх, хто виграв.
Хто почув свої номерочки, пишіть зразу, бо я дивлюся, що є люди, які вже
Да. Напишіть, будь ласка, окей, окей, щоб вони знайшли.
писали.
Так, на банці.
Давай.
сто вісімдесят один шістсот чотири.
сто вісімдесят один шістсот чотири
А, PayPal сейчас я переведу ще.
Да, переводь, бо там були.
плюс.
Та щас PayPal же ж. PayPal, PayPal. Той PayPal.
Не спіши.
Так. п'ятсот дев'ять доларів на PayPal у нас.
Нічого так.
Артур пише, нас щойно збили. Ах, бач, збивають. Це ж пристав.
Так.
А ви в населеному пункті, в сільському населеному пункті чи в місті? Де ви знаходитесь? Це все ж в місті, в районі, луна ж там така йде, що.
Так. І на Приватбанку двісті вісімдесят три тисячі двісті вісімдесят.
Це все, да?
Да, це все.
Значить, друзі, і того.
А ще там підожди, там щось кидалося на моно, на моно на твоє, ну дивися.
Стоп.
Котик
А
Я ж
муркав.
ну, дивись.
банку закрив.
Котик муркав. Не знаю.
То це може. А це що таке? Обновилось щось.
Я сьогодні.
Так а куди вони могли кидати?
Не знаю, ну котик муркав.
А, ось двісті, двісті, двісті.
шістсот гривень ще.
Плюс шістсот, да?
шістсот гривень.
Так, стоп. Плюс шістсот. чотириста шістдесят п'ять тисяч чотириста вісімдесят чотири гривні. Це ми разом з вами за сьогоднішній ефір зібрали.
Почти півмільйона.
Це легендарна косарка. Вдячні е,
Це разом вона вже, ну, ну не тільки косарка, е, тільки два, півтора мільйона разом приблизно.
Два, два, чи ні? Півтора.
Ну,
поділити на десять дев'ятсот і дорівнює сорок два еф пі ві дрона.
сорок два. Шикарний результат, друзі, дякуємо.
Це шикарніший результат на, е, на цю косарку.
На даний момент.
Це, це капець, це сто.
Ну, там не тільки косарка ж була, але все рівно, як
Ні, та понятно. Супер. Я радий, що і людина виграла, яка і недалеко приїде, відповідно, побачить і подивиться, що і вам напише тоді, щоб ви не сумнівались, що все поїде вже і в Київській області буде десь там порядок, будь косить обучене. Так що дякуємо.
треба буде в Анатолія
А мене радує
Дрони
Васильовича спитати.
оце.
знову подешевшали. Ні, десять дев'ятсот.
десять дев'ятсот, такі, як на минулому тижні.
Мене радує те, що хай ми і гордони, ну, півтора, ой, один, півтора мільйона, півтора мільйона на косар.
Більше. Один, півтора більше, навіть, ніж півтора мільйона. За три ефіра.
І ми,
п'ять годин на ефір плюс цей п'ятнадцять та підготовка туди-сюди за двадцять годин. двадцять годин, тому якось так. Так що, друзі, дякуємо вам усім.
хай пишуть, що там десь щось неправда.
Пишіть, розганяйте наші ефіри, дивіться нас, забирайте призи, долучайтесь, підтримуйте виробників.
Да. Дякуємо. Долучайтесь.
Ми знаємо, що ті, хто нам довіряють більше, да, ж це? Тому що такі результати б не були.
Звісно, вони, вони всі.
Да.
Ні, ми наже, там, бачите, пишете, когось переб'ємо, ніхто. Получається, працюємо в цьому напрямку, так що дякуємо вам.
Да.
Да, все.
Все, дякуємо всім.
Дякуємо всім, хто долучився. Пока-пока.
На, нажимайте.
Тепер виключай.
<laughs> Тепер можна.